Ганна разом зі своєю десятирічною донькою переїхала з Херсону до Одеси більше ніж півроку тому. Розповідає, життя в окупації для неї та дитини далося взнаки.
Перші півтора місяці е, взагалі не виходила дитина в мене з квартири, е, тому що було дуже голосно і м, вона боялася цих бахів. І за цей проміжок часу е, просто дитина жила в мене в ванній кімнаті. Бо просто боялася, тому що е, світили по вікнам і було дуже складно.
Дізнавшись про відкриття центру психологічної допомоги постраждалим дітям, Ганна разом із донькою одразу туди звернулись. Вже після другого заняття у дівчинки з'явилися подруги та поліпшився психологічний стан.
Минулого тижня була перша консультація, була перший майстер-клас, і я побачила вогник в очах дітей, як їм цікаво разом. Вони, вони мають однакові проблеми. І коли поруч є людина така сама, вони об'єднуються. Вони хотіли поспілкуватися, вони разом творили, вони щось розповідали один одному.
Наразі на базі центру проводять групові та індивідуальні консультації, творчі терапії й майстер-класи. Адміністрація закладу й надалі планує проводити заходи, аби надати дітям необхідну допомогу.
Є індивідуальні, є групові, є на заході, на в ході цього проєкту є три фестивалі, які ми будемо робити в Одесі та в два в області. Я думаю, що ми, ми бажаємо охопити якнайбільшу кількість дітей, але бажаючих дуже дійсно багато. Тому що дуже багато батьків розуміють, що проблема є.
До центру можуть звернутися абсолютно усі батьки В П О. Спеціалісти центру постійно підтримують зв'язок із ними, аби надавати корисні поради для якнайшвидшого психологічного відновлення дітей. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.